Якщо відповідне рішення приймуть депутати Новогуйвинської селищної ради, на території спортивного стадіону у селищі Гуйва невдовзі можуть з'явитись житлові будинки. Втім, за словами представників громади, виділення земельних ділянок під забудову на території спортивного стадіону суперечить законодавству.
Дана зона, на якій ми стоїмо біля, на стадіоні, біля футбольного поля, вона проектом, генеральним планом забудови ес ем те Гуйва сімдесят дев'ятого року розробки, який є в наявності в районній адміністрації в архіві, віднесена до рекреаційної зони. І тут забудови немає. Межа забудови проходить зліва по цьому забору, який вже забудовано. І поки йшло будівництво там, ніхто з громади не заперечував. Люди будувалися і не виділяли земельні ділянки. Але сьогодні, коли вже розгорілися апетити, більше нема, вже хочуть залізти на стадіон. Якщо ми дозволимо сьогодні залізти до половини, значить завтра появиться претендент на другу половину, а так далі і на футбольне поле.
За словами представників громади, рішення про виділення земельних ділянок під забудову біля футбольного поля повинні були прийняти на сесії двадцять шостого лютого. Втім, перед засіданням з'ясувалося, що кворуму немає, зареєструвалось лише дванадцять депутатів з тридцяти двох. Можливо, на це вплинули сміттєві баки з написом для депутатів-хабарників, які активісти поставили перед входом у селищну раду, а можливо, деякі депутати просто саботують роботу.
Идет действительно саботаж работы, и мы уже убеждались на протяжении э, последних четырех лет, что практически, если у них нет их количества депутатов, так называемого большинства на сессии, сессии срываются, их не интересуют бюджетные вопросы, их чисто интересуют э, вопросы, связанные с продажей земельных делянок. Вот. То есть меркантильные интересы здесь превыше всего.
Депутат селищної ради припускає, що ділянки під забудову на території стадіону виділяються земельною комісією не безкоштовно.
Вы знаете, возникает такая общая ситуация, когда после посещения судов по взяточничеству земельной комиссии в селищной раде Новогуйвинской возникает опять же ситуация, что опять это все должно уйти за какие-то деньги, за какие-то подачки, за какие-то, я не знаю, привилегии, может быть, просто.
Представники громади кажуть, будуть і надалі відстоювати інтереси мешканців селища і не дозволять забудову на території спортивного стадіону.